Дякую за запрошення. Найперше, усім нам миру і обов'язкової перемоги, якої ми дуже чекаємо і яку ми дуже наближаємо. Дійсно, в силу досвіду я була і в місцевому самоврядуванні, так, знала і розуміла потреби громад, розуміла, наскільки центр, регіон дуже важлива ця комунікація, наскільки потрібна підтримка. Але 24 лютого, звичайно, внесли свої корективи і те все, що відбувалося в калейдоскопі подій, дій, днів, годин, як якась така дійсно, навіть важко дібрати слово, коли все як мозаїка змінюється щодня і щогодини, коли невизначеність настільки велика, що дійсно важко втримати і себе, і ситуацію. І дуже було важливо опертися в громадах на когось. Дуже було важливо зрозуміти, що якщо ти ставиш завдання, то його виконують і виконують якнайкраще. Дуже було важливо знати, що там не підведуть, там візьмуть слухавку, там буде зроблено так, як потрібно, бо від цього залежало життя людей. Дуже багато залежало саме від стійкості начальників адміністрацій, дуже багато залежало від вмотивованості і від отої спроможності переносити труднощі, коли 24/7, коли потрібно відкрити коридор, коли ти відповідаєш і за волонтерську групу, тобі треба організувати автобуси. І все це робили очільники громад, все це робили люди, які до того, як ви правильно кажете, не мали такого досвіду. От і кожен мав оцей екзамен, цей тест на стійкість, на стресостійкість, на спроможність акумулювати і видати саме найголовніше рішення, яке допоможе врятувати людей від смерті. І це настільки важлива відповідальність, і це величезна, величезна заслуга наших очільників громад, керівників ВЦА, керівників ВА, тих, хто в ці дні втримали і гуманітарний фронт, тому що без зайвих емоцій гуманітарний фронт дуже важливий. Наші хлопці і наші мужні дівчата в Збройних силах, силах оборони тримають мілітарний фронт. Але найбільше, коли вони хвилювались, і от коли вони дзвонили і казали: ви можете врятувати мою дружину, моїх дітей, а ми будемо воювати, ми все зробимо так, як треба. Тобто це було дуже важливо і зрозуміти і усвідомити, що гуманітарний фронт має встояти. І зараз ми бачимо, так, коли йде найбільша хвиля і найбільша агресія саме проти цивільних, саме проти тих, хто найбеззахисніші. Діти, жінки, маломобільні, хворі, старші люди, які сьогодні на лінії фронту, яких дуже важко евакуювати, які не хочуть покидати свої домівки, які хочуть залишатись на деокупованих територіях попри відсутність світла, попри відсутність тепла.
От і що робити очільницям, особливо громад? Вони залишаються з ними. От ми до них приїжджаємо, я кажу, вмовляйте, кажіть людям, що потрібно виїхати, потрібно. Вона каже, ну як я можу це пояснити? Ні, я буду з ними, ми будемо тут, ми будемо пліч-опліч. Особливо мене вразила Херсонщина, тільки після деокупації ми приїхали, Велика Олександрівка, декілька днів. І до кого не заїдемо в населений пункт, всюди жінки. Я кажу, от ви всі були ці всі дні окупації. Так, каже, ми виїхали, нас хотіли там взяти на підвал декого, на жаль, і забирали, і дійсно тортурували, і чинили і психологічний тиск, і насильство, і вони ні в якому разі, ні разу, тих, кого ми зараз зустріли, навіть вона каже, задньої гадки не було, щоб десь зрадити, там десь перейти. Ми так, каже, вірили, що ось-ось і нас деокупують. І зараз це сталося, і вони як єдине ціле, вони як родина. От в них там розбомблено все, нема ФАПу, нема школи, залишилось приміщення там міської ради чи тергромади. Всі вони там разом з сім'єю, одна кімнатка для соціального захисту, інша служба у справах дітей, там же ФАП, там же все. <laughs> І вони оце тримають. Нам треба те, ми знаємо, що треба. Громада, я бачу, в таких дуже хороших стосунках. Відразу нас не покинули наші очільники. От наша пані Віра або пані Катерина була з нами, і видно оцю таку величезну-величезну любов і повагу за те, що вони зробили для своїх громад. Особливо жінки, оця емпатичність, те, чого, напевно, не вистачає. І правильно, що не вистачає чоловікам, у них інші, так, мають бути переваги. А от те, як жінка-очільниця може почути свою громаду, діток хворих, так, старшеньких, це дуже важливо. І це та цінність, яку ми, звичайно, будемо культивувати і після перемоги.
А скажіть, будь ласка, а до вас, от, ви жінка також займаєте таку серйозну високу посаду в уряді, на вас величезна відповідальність. А чи ви відчуваєте, що саме те, що ви є жінкою, займаючи таку посаду, до вас більше жінок, представниць місцевого самоврядування з більшою легкістю звертаються за вирішенням тих чи інших питань? Чи ви не бачите різниці між тим, як з вами спілкуються чоловіки зараз в таких складних, екстремальних, можна сказати, умовах?
Великої різниці немає, але з жінками мені легше, ми один одного розуміємо. Я відразу, як тільки приїжджаю в регіон, зразу кажу, так, скільки очільниців жінок, вони приходять до нас на нараду. О, тут майже половина, все є порядок, все буде добре. <laughs> Така ретельність більше, знаєте, коли кажеш, складіть списки, треба там для діток зимовий одяг, ці списки будуть складені, вони будуть ретельно проаналізовані, діти будуть всі верифіковані, сім'ї.
Це наше жіноче начало, і воно працює. Це дуже добре. Бо чоловіки натомість, знаєте, більше фортифікаціями, більше оборонними спорудами, і це теж потрібно. А жінка натомість, вона знає, скільки маломобільних, куди треба евакуювати, де немає світла, що треба допомогти з виплатами, пенсії, все має бути організовано. І це та синергія, яка якраз і будує нашу державу, яка, я вважаю, є прикладом всьому світові. Навіть децентралізована Польща, коли вони приїжджають до нас і кажуть: Боже, ми як дивимося, як ви в громадах працюєте, ви приклад для нас, ви реально приклад, як можна було зосередити свої зусилля так, а це природньо сталося, бо в нас є ген державності, бо в нас є ген територіальних громад, самоврядності. Ми це все з часів магдебурзького права, так, генетично розуміємо, як треба робити, як треба себе захищати і обороняти. І воно дуже працює. Ще тільки розповім про одну маленьку історію з Херсонщини, бо воно для мене було дуже живим, про пані Галину, яка зараз є керівником в Херсоні, саме в Херсоні, так, вона отримала повноваження, а до війни вона була секретарем Херсонської міської ради. Зараз вона тримає оборону, тендітна пані Галина. Так сталося, ми їхали від воліклись, чи як це правильно сказати, відхилились від маршруту і попали під обстріл. Ну, вона не є військовою, зрозуміло, що як і всі, ну, тут з нами є пан Андрій, фотограф, він був тоді з нами, так, в групі, він теж попав під обстріл. І вже шостий снаряд, 120 міліметрів, ну воно так серйозно, так, шостий вже за 70 метрів прилетів. Ну, це стрес, це величезний стрес, хто знає, не дай Боже, так комусь побажати. І що ви думаєте? Ну, <laughs> ми вибрали, слава Богу, живі, все. І ми їдемо з Галиною в одному бусику. Виїхали, вона така, так, але ж Ірина Андріївна, ну обстріл то обстріл, але ви не забули, так, евакуація починається завтра. <laughs> Я кажу, я, звичайно, якщо в нас такі очільниці, кажу, коли пережила мінометний обстріл, щойно, щойно ми приїжджаємо на площу Свободи, вона все пішла до людей, пішла розмовляти. От такі мають бути жінки, от так. І слава Богу, у нас вони є.
То фактично, але це ви зараз говорите про Херсонщину, але мали досвід і Київська область, і Житомирська область, і Донбас, і Сумщина, і Херсонщина, і так далі. От чи бачили ви відмінності в тому, як місцева влада, місцеве самоврядування реагували на виклики війни? Чи ви все ж таки більше можете знайти якихось рис єдності, або такого все ж таки єдності, української єдності? Я задаю, можливо, дещо провокаційне питання, тому що ніхто не хоче сказати, що є відмінності. Але, тим не менше, от громада – це різні громади, це як різні обличчя. Да? Україна єдина, але вона і різна. І от чи є якісь у вас спостереження того, як на війну, все ж таки це з Росією? Сумщина, можливо, реагувала по-іншому на те, що заходили зовсім сусідні брати, як да, казали. Можливо, по-іншому реагувала, скажімо так, Житомирщина чи ще щось. Чи бачили ви якісь такі відмінності в поведінці людей, в розумінні ситуації? От, або що вас, можливо, вражало ціннісно по відношенню до України, до війни, до всього от людей в різних громадах? Чи бачили ви таке щось?
От я хочу сказати, що якраз до 24-го я ці відмінності бачила. Я розуміла, що умовно Донецька область і Луганська, наприклад, відрізняючись від Херсонської, до прикладу, чи навіть Харківської, і розуміла, у чому такі особливості. Вони прикордонні області, і очевидно, що я теж з прикордонної, буквально так, місто на кордоні, і я чудово розумію, що йде певна асиміляція, так, йде певне взаємопроникнення культур. Ну, що казати, люди між собою одружуються, люди між собою спілкуються, це є. І очевидно, що цей страшний удар, який ми пережили 24-го, напевно, по-різному би сприйняли там, наприклад, в Раві-Руській, ніж там Красний Луч Луганської області. Але все одно, попри все, те, що відбулося 24-го, напевно, жоден Путін не міг передбачити. Щоб настільки суспільство відкрилося в своїх найкращих рисах, от я це називаю найкращими рисами, коли абсолютно відкриті львів'яни, так, на вокзалах, всюди, де тільки можна, приймали волонтери, де тільки можна, робили все, що тільки можуть, так, приймаючи людей зі Сходу, байдуже, які, можливо, є цінності, відмінності, ми хочемо тебе врятувати, ми хочемо тобі допомогти, а потім все буде потім. І це так спрацювало, безсумнівно, Сумщина, Чернігівщина, ці гуманітарні коридори, їм самим важко, вони самі переїхали, втратили дім, втратили все, а вони допомагають людям, які приїжджають, самі стають волонтерами, самі збирають. Ну, це те, що нездоланно, нездоланно. І найголовніша чеснота, як це правильно сказати, не чеснота, а от така риса, яку я виокремила і хотіла б поділитися, я повторюю це завжди, це наша така українська затятість і завзятість, так? Бо ми знаємо, за що ми воюємо. Оця наша затятість, так?
Прекрасно.
От тому в часи лихії ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті, бо ми вільні люди в вільній державі.